Аналітики Американського інституту вивчення війни оцінили наслідки вибуху по Кримському мосту. Обвалення автодорожньої смуги обмежить пересування російських військових. Це триватиме доти, доки міст не буде відремонтований, що змусить деякі російські сили якийсь час покладатися на паромне сполучення. При цьому окупанти, ймовірно, як і раніше, зможуть перевозити важку військову техніку залізницею. Німеччина пообіцяла Україні додаткову військову допомогу. Йдеться про системи П П О «Айріс-Т» та сто танків від Греції та Словаччини. Анонсувала новий пакет озброєння міністр оборони Німеччини Крістін Ламбрехт під час візиту до Литви. Новий пакет озброєння для України готує і Естонія, до якого мають увійти боєприпаси та зимове спорядження. Про це оголосила прем'єрка Кая Каллас перед неформальною зустріччю лідерів Є С у Празі. Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила про виділення Україні ще двох мільярдів євро у рамках узгодженої ще у червні макрофінансової допомоги. Гроші будуть направлені на допомогу у найближчі дні. Питання подальшої підтримки України обговорювалося під час зустрічі лідерів Євросоюзу. Вночі росіяни нанесли численні ракетні удари по Запоріжжю. Значно постраждали багатоквартирні та приватні будинки. Сильно зруйнований дев'ятиповерховий будинок. Щонайменше дванадцять загиблих та сорок дев'ять постраждалих. Серед них шість дітей. Людей продовжують шукати під завалами. Атакували і Нікопольський район на Дніпропетровщині. За інформацією місцевої влади, окупанти випустили по громадам майже сімдесят снарядів граду та важкої артилерії. Пошкоджені будинки, господарчі споруди, підприємства та обірвана лінія електропередач. Попередньо люди не постраждали.